Скільки і на що потрібно виділяти коштів і як правильно проводити реформи. Представники Вишеградської четвірки Чехії, Угорщини, Польщі та Словаччини зустрілися у столиці Буковини, аби поділитись досвідом.
Мы именно выбираем не только Киев, а разные центры э, региональные, так чтобы тоже в других регионах показать, как важные реформы и что это означает для этих регионов. Польша провела уже один круглый стол в Чернигове. Наши чешские партнеры выбрали Черновцы.
Кожній країні по реформі. Польща ділилась досвідом у проведенні децентралізації, Словаччина щодо енергетичного сектору, Угорщина – розвиток малого та середнього бізнесу, а Чехія – освіта.
Reformy školství a reformy financování vysokého školství, které proběhlo v devadesátých letech do první dekády tohoto století v České republice, dát příklad Ukrajině, která stojí na začátku této cesty.
Про освіту, про реформування освіти – це досвід, який може Чеська Республіка надати за час реформування у дев'яностих роках і на початку цього тисячоліття. Тому ми привезли експертів, які цим досвідом діляться.
Jak jsem zdůraznil, nejedná se pouze o bilaterální záležitost.
Стратегія ефективного фінансування освіти та науково-дослідної сфери. Експерти ділились не лише позитивним досвідом, а й невдачами на шляху реалізації реформ.
И ошибок, так чтобы Украина в ходе своих реформ не повторяла наших ошибок. Когда мы были очень сосредоточены на экономических реформах, статус общественный, экономический учителей, науки упал.
Мы сможем вам передать структурный опыт нашего правительства, нашего государства. А с другой стороны, конечно, говоря о высшем образовании, это касается также автономии университетов и как можно это координировать.
Тож експерти зауважили, що проведення реформ полягає не лише у стабілізації економіки, інвестиції в культуру, науку та освіту не менш важливі. Експерти запевнили, що подібні зустрічі відбуватимуться і надалі, аби Україна відчувала підтримку центральноєвропейських держав. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.